Добрий день, діти! Подивіться за вікно. А що це за малюнки? Мороз малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить вночі, коли ніхто не чує. Бере він пензлики свої і малює. Діти, сьогодні ми будемо ліпити зимове вікно, яке ви самі створите. Ну, дітки, розпочнімо.
Ти подивися на вікно, а що це за малюнки? Мороз малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить уночі, коли ніхто не чує. Бере він пензлики свої та на вікні малює. Морозні візерунки бувають найдивніших форм. Ось цей морозний візерунок схожий на водорослі. А цей візеруночок схожий на квіти, волошки. Цей схожий на гілочку сосни. А ось ще такий кумедний морозний візерунок схожий на їжачка або на букет квітів. Сьогодні я пропоную і вам перетворитися на мороза-чарівника і самостійно створити зимове віконечко з морозяними візерунками. Але для початку треба підготувати наші пальчики.
Мороз малює на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого. Зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо в боки. Пальці ставимо широко. Завитушки хуртовини зробимо менш ніж за хвилину.
І так, діти, розпочнімо робити зимове віконце. Я спочатку треба зробити віконечко. Для цього нам треба чорний і білий. Ми, я вже зробила ось такі.
І робимо наше віконечко. А тепер, діти, будемо зимові візерунки робити. Беремо білий колір і так само ось так, тільки менших розмірів, і ось так. І приліпляємо білий наш сніжок.
Діти, на цьому наше заняття закінчилося. Ось таке зимове віконце у нас вийшло. Я чекаю на ваші роботи, діточки. А на цьому до побачення!